Ми з України. Історія однієї пісні. Сьогодні розповім про пісню-легенду, пісню, яку бодай раз в житті точно чув кожен українець.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Впізнали? До речі, це було виконання автора Володимира Івасюка. Червону руту він написав у тисяча дев'ятсот сімдесятому, коли вчився у Чернівецькому медичному інституті. Йому був двадцять один рік. Червона рута – одна з найвідоміших у світі українських україномовних пісень. До її створення Івасюка надихнула стара коломийка. На неї він натрапив у збірці коломийок тисяча дев'ятсот шостого року, впорядкованій Володимиром Гнатюком. В одній коломийці були такі рядки. <clears throat> Спробую заспівати. Ой, ходила, говорила гільтайова мати, назбирала троє зілля мене чарувати, назбирала троє зілля червону рутоньку, та й схотіла щарувати мене сиротоньку. Згодом, мандруючи гірськими гуцульськими селами, Володимир Івасюк почув ще й інші варіанти коломийки про червону руту та дізнався легенду про загадкове чар-зілля, яке є символом вічного та чистого кохання. Під цим усім натхненням він і створив власну червону руту, яку вперше виконав у вересні тисяча дев'ятсот сімдесятого на театральній площі Чернівців. Це був прямий ефір телепрограми «Камертон доброго настрою». Прем'єру виконав дует сам автор і Олена Кузнєцова.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Надзвичайно популярною «Червону руту» зробив ансамбль «Смерічка». Спершу вони заспівали її у програмі «Студентський меридіан» буквально за тиждень після прем'єри. А вже у травні тисяча дев'ятсот сімдесят першого журнал «Україна» опублікував текст та ноти пісні і коротеньку розповідь про ансамбль «Смерічка». Пісня дала назву першому українському музичному фільму «Червона рута», зйомки якого почалися на початку серпня тисяча дев'ятсот сімдесят першого у Яремчі.
І не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти Увійшла в мої мрії.
Це саме та «Червона рута» з першого українського музичного фільму у виконанні Василя Зінкевича. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році «Червона рута» увійшла до двадцятки пісень-переможниць першої радянської пісні року, яких визначали за листами слухачів та глядачів. До речі, на сцені Останкіно її виконали Назарій Яремчук, Василь Зінкевич і Володимир Івасюк. Ось те саме тріо.
І признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
З того часу пісня і понеслася по усій Східній Європі. А я ще про зміст пісні, про ту саму Червону руту. Червона рута – це народна назва, назва наукова рододендрон карпатський. Квітку пов'язували зі святом Іоанна Купала. Саме відваром з тої квітки можна було причарувати того, в кого закохався. А ще казали, що дівчина, яка її знайде і зірве, буде щаслива в коханні. На Гуцульщині та Буковині молодь ходила в гори у травні-червні, коли квітка цвіла, і шукали ту саму червону руту, щоб привернути кохання. А ще за народними віруваннями червона рута – старовинний засіб від безпліддя, але при настанні вагітності може зашкодити, тому треба припинити вживати. Юнак у пісні закликає не шукати червону руту, бо нікого не потрібно причаровувати, вагітніти чи будь-що інше робити, бо все добре, хлопець уже закоханий.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Це, до речі, «Червону руту» виконує гурт «Голем», це клезмер рок-гурт із Нью-Йорку. «Голем» каже, що виконують східноєвропейський єврейський фолк-рок. двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого «Голем» виконали «Червону руту» на Таймс-сквер у Нью-Йорку. Так, зі слів учасників гурту, вони підтримали Україну та побажали їй миру. Найпопулярнішим же нині є виконання Тараса Чубая. Далі «Червона рута» з альбому «Наш Івасюк», який побачив світ рівно двадцять років тому.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.